Чи буде темно і чи буде тепло? Та яким буде новий уряд України? Це новини двадцять п'ятнадцять, ви дивитесь другий телеканал. Відповіді на ці запитання шукаємо разом з вами, Мар'яна Підковська. Далі вже традиційно аналітичні сюжети від наших журналістів. Готуємо свічки. Щонайменше ще три дні львів'янам доведеться прокидатись та засинати без світла. Аварійні відключення електроенергії продовжуватимуться як мінімум до п'ятого грудня. Про це сьогодні заявили у Львівобленерго. Там кажуть, що проблема не стільки в економії, скільки в неспроможності забезпечити світлом усіх. І запевняють, що ситуація аналогічна по всій території України. Чому не вистачає електрики, більше в наступному сюжеті.
Аварійні вимкнення світла – не економія, це нагальна потреба, кажуть представники Львівобленерго. Вся справа в тім, пояснюють, що нещодавно з ладу вийшла Запорізька атомна станція, а палива на інших не вистачає. Тобто уся енергосистема в Україні є одним цілим і немає ані львівської, ані будь-якої іншої мережі. Страждають від цього усі без винятку.
Виникла певна ситуація, певний такий дисбаланс, якщо можна застосувати таке поняття. Наше споживання з вами, як громадян цієї держави, перевищує можливості виробітку електричної енергії. Тому, як ви знаєте вже з преси і з офіційних повідомлень, у цілій державі відбуваються вимкнення споживачів з метою збереження цілісності енергосистеми України.
Те, що світло зникає часто без попереджень та не в зручний для цього час, вина не наша, кажуть львівські енергетики. У всьому винні київські колеги, адже на відключення електроенергії приходять розпорядження.
Основна проблема, яка зараз існує, те, що ми не можемо е, наразі заздалегідь повідомити споживачів, населення про те, коли такі графіки будуть введені. Ми розуміємо цю проблему, але, на жаль, поки що вона знаходиться в стадії розгляду і вирішення. Е, вже другий день поки що ми тільки виконуємо команди і відключаємо в той час, коли нас зобов'язують відключити.
Та невдовзі ситуація має всі шанси змінитись, однак про економію забувати не слід. Як це робити без відчутного дискомфорту, поради дає головний інженер.
Якщо ви, скажімо, в кожній сім'ї взяли собі за правило на даний такий складний час прати в нічний час, це би була величезна допомога системі. Тобто пральна машина – це два-три кіловати, це досить потужна, там ж нагрівальні тени гріють воду. Якщо її прати, коли приходять з роботи, там шоста-сьома година, це пік навантаження, це воно таки усугубляє ту ситуацію і працює оця автоматика ГА. Якщо би це починати з одинадцятої, з дванадцятої, там на ніч поставили це прання, і воно вночі, коли є надлишок електроенергії, відбувалося, це би була суттєва допомога.
Також енергетики просять не користуватись без нагальної потреби тими електроприладами, без яких можна обійтись, наприклад, ліфтом. Андрій Фок, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Отже, енергетики кажуть, світла не вистачає через енергетичну кризу, яка виникла через брак вугілля. За оцінкою уряду, його дефіцит нині становить чотири мільйони тонн. Через нестачу Україна була змушена імпортувати вугілля з Росії та Південно-Африканської Республіки. Але у львів'ян виникає логічне запитання: а чому Львівщина повинна страждати, якщо цілком може сама себе забезпечити вугіллям? Про це далі в сюжеті.
Півтора мільйони тонн такі потужності львівських вугільників. Це зараз. Колись Львіввугілля добувало в кілька разів більше. Останні роки, коли весь енергетичний бізнес перейшов в приватні руки, видобування вугілля нищилось. Компанія, яка належить донецькому олігарху Рінату Ахметову, так вибудувала зв'язки, що три західноукраїнські теплоелектростанції мусили споживати вугілля зі Сходу, тоді як у себе під носом мали вугілля значно якісніше.
Різниця полягає в калорійності цього вугілля. Тобто при однакових обсягах спалювання виділяється різна кількість теплоти, яка і впливає на ефективність. Тобто, чим краще вугілля, більш калорійне, то його використання потребує меншої кількості.
За логікою, економіку Західної України можна легко зробити незалежною від Донбасу, якщо розвивати вугільну галузь, щоб споживати тільки своє вугілля. Для прикладу, для розробки нової шахти в Нововолинську, яка може давати до мільйона тонн вугілля в рік, потрібно лише сто мільйонів гривень. Однак її будують вже багато років і, схоже, добудують ще не скоро.
Хтось дуже зацікавлений в тому, щоб львівське, волинське вугілля не видобувалося і щоб сюди везлося вугілля зі сходу, з Донецького вугільного басейну.
А платять за це своїм комфортом львів'яни. Українські енергетичні компанії виробляють світло на експорт і пов'язані з західними клієнтами міцними контрактами, які порушити не можуть. А недоотримавши енергію через війну на Донбасі, економлять на львів'янах. Звідси й перебої зі світлом. Компенсувати нестачу енергії, не домовляючись з сепаратистами, навряд чи зможуть. Правильніше, навряд чи схочуть, зважаючи на зацікавлення певних осіб.
Пошуки нових постачальників антрацитового вугілля, мабуть, нереальні через ці, через ці побоювання. Це велика політика. Я не хотів би влазити в ці питання, але ж це політика дуже недоречна і недолуга, яка призвела до того, що ми зиму будемо проходити надзвичайно тяжко.
Тому і парадокс: воюємо зі Сходом, а водночас мусимо купувати у них вугілля. Поки влада не почне думати державницькими категоріями, а не категоріями своєї кишені, нічого не зміниться.
Та буде світло і тепло, якщо нова влада негайно візьметься за роботу. Україна отримала новий уряд та нових міністрів. Їх імена вже відомі, троє з них навіть важко вимовити. Вперше в історії міністерські портфелі в Україні взяли іноземці. Та іноземцями вони були ще в понеділок. Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі відмовився від грузинського громадянства, економічного розвитку Айварас Абрамовичус від литовського, а міністр фінансів Наталя Яресько від американського. Президент Порошенко надав їм громадянство України. Чи здатні вже українці та з європейським досвідом провести глибинні реформи і витягнути Україну з глибокої кризи, аналізували наші журналісти.
Другий випадок в історії, коли українці запросили іноземців побудувати їм нову країну. Перший досвід в Древньому Києві, коли до влади запросили скандинавів. Другий випадок – грудень дві тисячі чотирнадцятого. Три портфелі українського уряду отримали уродженець Грузії, Литви та Америки. Експерти певні, це добрий знак. Свіжий погляд, відсутність корупційного минулого, чималий досвід реформ у своїх країнах підуть нам на користь.
Всі вони є успішними практиками. Зокрема, міністр інвестицій. Він займається інвестиціями вже понад двадцять років. В Україні він працює понад десять років, троє дітей в нього народжені в Києві. Тобто, ну, якщо вже так брати, він дуже тісно пов'язаний з Україною. Якщо ми беремо міністра охорони здоров'я, це грузин, так само з великим досвідом освіти, практичної роботи в сфері охорони здоров'я. І що цікаве, він провів в свій час реформу охорони здоров'я в Грузії, тобто в нього є досвід. І зразу так, забігаючи наперед, оцінюємо, що враховуючи його досвід і те, що йому це, цю посаду віддали, можна очікувати реформу охорони здоров'я в Україні. Тому я так думаю, чому їх взяли? Тому що це професіонали своєї справи.
Уряд технократів назвали політологи нову команду Яценюка. І певні, робота в такому складі може бути ефективною і принести Україні довгоочікувані зміни.
В загальному склад уряду оцінюємо позитивно. Чому? Половина уряду – це є люди з високопрофесійними навиками і хорошою освітою. І не то просто хорошою освітою, а фінансовою освітою, економічною освітою. Це люди, які багато років пропрацювали в цій сфері, це люди практики, це люди, які на одній мові будуть між собою розмовляти і розуміти, про що вони говорять і які реформи вони мають здійснювати.
Найгарячіші дискусії викликали навіть не міністри іноземці, а нове міністерство інформації. Міністр без портфеля Юрій Стець очолив відомство, а журналістська братія звинуватила владу у майбутній цензурі та геббельщині. Проте політологи певні, нове міністерство якраз покликане, аби протистояти інформаційним війнам Росії.
Однозначно потрібно, це є наша думка. Діло в тім, що таке міністерство вже давно є в Росії. І ми бачимо, ця пропагандистська робота, які, які горе вона спричинила, в тому числі і на Україні. Повністю окуповано інформаційний простір е, багатьох західних країн. Цілі газети працюють на Російську Федерацію. Тобто десь це є цей центр, до якому формується та інформаційна політика і шириться по всьому світу. Однозначно потрібні засоби, які би дозволяли боротися з цією навалою інформаційної Російської Федерації, і однозначно таке міністерство потрібно, яке би формувало офіційну, офіційну державну політику в інформаційній сфері.
Медіаексперт Отар Довженко проти такого міністерства, але якщо його вже створили, то важливо, які саме функції воно буде виконувати. Якщо йдеться про цензуру у медіапросторі – знак мінус.
Оскільки вже зупинити цей процес неможливо, тобто вже призначений міністр інформаційної політики, очевидно, що буде сформовано міністерство або якесь відомство, не знаю, як це буде називатися, якщо він буде міністром, як то кажуть, без портфелю. Але на цей процес треба впливати, його треба контролювати і задати чіткі рамки, за які в жодному разі держава не має права виходити. Якщо держава зможе налагодити коментування цих важливих питань і так далі, та окей, це, це добре. Якщо це буде втручання в, в роботу журналістів комерційних там видань, наприклад, чи каналів, що ви, ви повинні говорити так, ви не повинні говорити так, ви повинні хвалити чи сварити, ну, це зле.
Як довго проіснує новий уряд і які реформи встигне зробити, покаже час. Але надії українців поки перевищують усі запити. Ярина Матвіїв, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А щоб ближче познайомитися з новими міністрами, дивимось далі детальну довідку про членів нового уряду України. Новий склад уряду України. Ганна Онищенко, міністр Кабінету міністрів України. Ганні тридцять років. Народилася і живе вона у Києві, юрист за фахом. У березні цього року стала заступницею міністра юстиції України, а вже в травні цього року призначена головою Державної реєстраційної служби України. Її попередником був Остап Семерак. В'ячеслав Кириленко, віце-прем'єр-міністр з гуманітарних питань, міністр культури України. сорок шість років. У дві тисячі п'ятому році вже був міністром праці та соціальної політики і віце-прем'єр-міністром. Саме він цього року вніс до порядку денного засідання Верховної Ради законопроект про визнання таким, що втратив чинність закону України про засади державної мовної політики. двісті тридцять два депутати проголосували «за». Його попередником був Євген Нищук, який добре запам'ятався з Майдану.
Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр з регіональної політики, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. тридцять сім років. У дві тисячі шостому був депутатом Житомирської облради. В дві тисячі дванадцятому займає пост першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства та регіональної політики. В червні цього року він призначений першим заступником глави адміністрації президента України. Його попередником був Володимир Гройсман, який став спікером Верховної Ради. Валерій Ващевський, віце-прем'єр-міністр з питань інфраструктури України. п'ятдесят вісім років. Радикальна партія Ляшка. Ващевський був керівником Укравтодору за часів Януковича, але керував ним тільки два місяці. Також Ващевський до дві тисячі десятого був керівником акціонерного товариства «Автомобільні дороги України». Під час керівництва компанією проти нього була порушена кримінальна справа, пише Мустафа Найєм. Андрій Пивоварський, міністр інфраструктури України. Пивоварський є гендиректором групи компаній «Континіум», до складу якої входять, зокрема, і заправки ВОГ, що належать Ігорю Єремєєву, одному з одіозних нардепів, який голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня. Попередник Пивоварського – Максим Бурбак. Айварас Абромавичус, міністр економіки України. Народився у Вільнюсі, Литва. Абромавичус деякий час жив у Москві, а потім очолив київський офіс компанії «Ест Кепітал». Зараз Абромавичус живе у Києві. Він має дружину українку, яка є одним із директорів активу «Ест Кепітал» української компанії «Агрорегіон». Його попередник Павло Шеремета. Олександр Квіташвілі, міністр охорони здоров'я України. Народився у Тбілісі, екс-глава Міністерства охорони здоров'я, праці та соціальних справ Грузії. Має п'ятнадцятирічний досвід роботи у галузі охорони здоров'я, економіки, фінансів, соціальної сфери та освіти. Його попередник Олег Мусій. Олексій Павленко, міністр аграрної політики України. Керував мережею магазинів «Фокстрот». З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік виконував обов'язки члена наглядової ради холдингу «Агропрогрес», що входив до групи «Житлобуду». Відповідав за стратегічне планування та розвиток бізнесу компаній в Україні. Його попередник Ігор Швайка. Наталія Яресько, міністр фінансів України. Її кандидатуру запропонувала «Самопоміч». Наталя виросла у Чикаго, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року працювала у США. У дві тисячі третьому році за внесок у розвиток української економіки Яресько була нагороджена орденом княгині Ольги. Вона також була членом консультативної ради з питань іноземних інвестицій при президенті Ющенку та консультативного комітету Українського центру сприяння іноземному інвестуванню при Кабміні. Її попередник Олександр Шлапак.
Володимир Демчишин, міністр енергетики та вугільної промисловості України. Демчишин родом із Тернополя. Йому сорок один рік і серпня цього року Володимир Демчишин очолював Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Його попередник Юрій Продан. Павло Розенко, міністр соціальної політики України. сорок чотири роки. В лютому дві тисячі п'ятого року призначений першим заступником міністра праці та соціальної політики України. З дві тисячі дванадцятого року член політичної партії «Удар». Його попередниця Денісова Людмила. Ігор Жданов, міністр молоді та спорту України. Народився у Вінниці, сорок сім років. З дві тисячі другого позаштатний консультант Комітету Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією. У дві тисячі четвертому провідний аналітик виборчого штабу кандидата в президенти Віктора Ющенка. Цього року пройшов до Верховної Ради від «Батьківщини». Його попередник Дмитро Булатов. Ігор Шевченко, міністр екології та природокористування України. Він працює юристом з початку тисяча дев'ятсот дев'яностого, з дві тисячі першого по дві тисячі шостий радник Київського міського голови з питань залучення іноземних інвестицій. Його попередник Мохник Андрій. Юрій Стець, міністр інформаційної політики України. Після початку АТО перейшов працювати на посаду керівника управління інформаційної безпеки Національної гвардії України, задля чого склав мандат народного депутата. Заслужений журналіст України у дві тисячі восьмому році нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів. На своїх посадах залишилися міністр освіти Сергій Квіт, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, міністр юстиції Павло Петренко, міністр оборони України Степан Полторак. Надіємося, що цим людям вдасться не лише подолати кризу, але й зупинити війну, яка триває на Сході. Бо наразі щодня в зоні АТО помирають військові та десятки хлопців отримують поранення. Життя важко пораненого офіцера двадцять четвертої окремої механізованої залізної бригади Володимира Гери рятують волонтери, а саме учні академічної гімназії. Діти організували благодійний шкільний ярмарок, на якому продавали різні смаколики. Зібрані кошти підуть бійцю на лікування. Далі в нашому сюжеті.
Сміх, галас та море різних смачних солодощів, горішки, печиво, кекси, цукерки – усе домашнє. Діти кажуть, не обійшлося без маминої та бабусиної помочі, тому ярмарок називають родинним.
Ці вироби всі зробили ми самі вдома, там з нашими бабцями, мамами, сестрами, братами. І все це ми продаємо, щоб назбирати гроші на постраждалого воїна АТО. Кекс коштує шість гривень, горішки по дві.
Діти радіють, що, доклавши небагато зусиль, можуть допомогти тим, хто лишив домашній затишок та поїхав на війну.
Благодійність в нашому житті дуже важлива. А тут ми поєднуємо корисне з цікавим.
Ми одні продають, інші купляють, нам весело. І попри це ми збираємо гроші для, на, для тих, кому це дійсно потрібно.
Сам той процес, що діти самі долучаються до збору коштів для цих, для постраждалих на АТО. Ну і крім того, що вони самі починають щось робити. Це є дуже важливо.
Окрім солодощів, на ярмарку можна було купити листівки та іграшки. Ось такий заєць вже невдовзі поїде на схід.
Цього зайця ми купили хлопцям в АТО, тому що в мене там є знайомі з вісімдесятої бригади, і вони там будуть святкувати і Новий рік, і Різдво, тому ми їм хочемо такі презенти надіслати.
Благодійний ярмарок в академічній гімназії традиційний. Минулого року діти збирали гроші на операцію важкохворій дівчинці. Цього разу вирішили хоч якось допомогти двадцятитрьохрічному бійцю АТО Володимиру Гері, якого поранили в зоні АТО. Він досі у лікарні та потребує допомоги.
Ми знайшли інформацію в інтернеті про бійця з АТО, якому дійсно потрібні кошти для операції. Нас ця історія дуже розчулила, оскільки він врятував близько трьохсот-чотирьохсот бійців з АТО, теж львів'ян. І ми вирішили, якщо він врятував стільки життів, чому б нам не попробувати врятувати його?
Це показник того, що нація є. Це показник того, що діти навіть у такий тяжкий для нас час з любов'ю печуть, приносять, беруть ті гроші і віддають. Потім вони тішаться з того, що ті гроші допомогли.
Опісля шкільний ярмарок перетворився на університетський. Те, що діти не змогли продати у школі, понесли студентам Львівської політехніки. Усі зібрані гроші вже невдовзі школярі передадуть сім'ї бійця АТО Володимира Гери. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Тож пам'ятайте, що навіть найменша допомога може врятувати комусь життя. Будьте милосердними до тих, хто захищає вас і батьківщину. Нехай до вас приходять лише добрі новини. То були новини двадцять п'ятнадцять. Я з вами не прощаюся, бо вже за кілька годин програма «В об'єктиві», де ми продовжимо обговорювати новий склад уряду. Бувайте!